Травма Ісака майже вибила нас із чемпіонських перегонів, через що нам довелось переходити до плану Б. Рятувати становище мерсисайців прилетів наш український супермен Артем Довбик, але є певний нюанс. Ісак повернеться на останній місяць сезону, саме тоді, коли буде вирішуватись доля Ліверпулю. І звідси виникає питання, хто стане на допомогу Ісаку. І хоч до цього моменту ще далеченько, проте це питання треба вирішувати вже зараз. І за системою очок ми з вами це вирішимо. Асист – це один бал, гол – це два бали, та вирішальний гол чи асист аж цілих три бали. При цьому ми будемо використовувати різноманітні схеми та тактики, даючи кожному із гравців себе проявити.
Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Беткінг, ти король.
Ну і цю баталію наші гравці розпочнуть у матчі вже однієї восьмої Ліги Чемпіонів проти Аталанти. На цю зустріч ми ніяк не будемо експериментувати зі стартовим складом команди. По-перше, нам необхідно проходити далі у Лізі Чемпіонів, а також задля балансу наших форвардів, їх обставин. На цю зустріч вийде саме ця основна обойма. Звісно, що замість Арсена Жука можна випустити вже Конате, проте я думаю, що він поки що відновлюється. Тож дамо молодому поколінню проявити себе у матчі Ліги Чемпіонів УЄФА. Екітіке віддає передачу на Вірца, якщо з ударом Вірц! І Екітіке вже записує до свого активу перший бал. Ну і просто яку цукерочку поклав Вірц. Тупо самісінька дев'яточка, йоу. Еліот виходить на ударну позицію, але можна віддати на Екітіке, який забиває гол і записує вже, получається, що ще два бали, і це вже три лише за одну зустріч. І, на жаль, Артем Довбик, якби ми не хотіли, щоб саме він лутав усі бали, на жаль, зовсім не здобуває він очок, проте ми здобуваємо перемогу. І у матчі відповіді нам вже буде легше. Окрім того, що ми перемогли в матчі Ліги Чемпіонів, із гарних новин ще те, що К'єза повертається до нашої обойми, вже відновився після травми. Вже, боже, так швидко пролетів місяць, чи там два, скільки він був на травмі, невідомо. І це, звісно, гарні новини, тому що Салах щось, ви знаєте, геть розчинився. К'єза на ударній позиції, К'єза що кладе? Після травми виходить на футбольне поле і одразу кладе, знову ж таки, цукерочку. Екітіке віддає передачу на Артеміо Довбика. Артем Довбик забиває, але, на жаль, він був в офсайді. К'єза далі на Екітіке, той скидує на Довбика. Знову непоганий момент був у нашого українця, йому треба лутати ці очки. Втім, у цій зустрічі ми забиваємо лише один єдиний гол. Ну і ми лутаємо наші важливі три очки до скарбнички. І наразі турнірна таблиця англійської прем'єр-ліги виглядає таким чином. Ми не, нам не вистачає двох очок, щоб наздогнати Арсенал. І матчу в запасі у нас немає, в них також. І лише треба сподіватися на якесь диво. Довбик віддає передачу на Екітіке, той може пробити. І знову Екітіке забиває, відзначається та забирає ще два бали до своєї скарбнички. Артем Довбик також відкриває рахунок у цих баталіях з Екітіке та записує один бал до свого активу. Довбик приймає м'яч, а якщо з ударом Довбик, Пікфорд на воротах Аталанти? Ну а ми обігруємо Аталанту з рахунком один нуль та вирушаємо до наступної стадії Ліги чемпіонів УЄФА. Проте після такого складного матчу на нас чекає фінал Кубку Англійської ліги, де ми зустрінемося проти Брайтону. І ви просто подивіться на склад Брайтону. Насправді, сильних гравців тут не так і багато, проте їм треба все ж таки, ви знаєте, віддати належне, оскільки вони, ви просто подивіться, яких суперників пройшли на своєму шляху до цього фіналу. Вони обіграли Арсенал у серії пенальті, Челсі обіграли у серії пенальті, далі обіграли Крістал Пелес у півфіналі, і наразі на нас чекає просто шалений суперник. Тож легко у цьому матчі точно не буде. Макалістер на Артема Довбика, здається, там був офсайд, але Довбик, Довбик забиває, нема, нема офсайду, і це важливий гол на вісімдесят дев'ятій хвилині матчу у фіналі Кубку Англійської ліги. І Артем Довбик записує до свого активу ще плюс три очки. І саме гол Артема Довбика дозволяє нам стати чемпіонами Кубку Англійської ліги. І ми записуємо ще один трофей до нашої скарбнички. Ми вже маємо два трофеї за нашу кар'єру за Ліверпуль. І насправді, хоч моментів було не так багато у цій зустрічі, проте оцей заради лише такого одного моменту, і варто дивитися е, наші з вами матчі Ліверпулю. І саме після такого важливого фінального матчу можемо трішечки видохнути та відповісти на запитання наших глядачів. Чи розглядаєте ви можливість підписати Вінісіуса в команду задля покращення атмосфери та дисципліни в команді? Звісно, що це питання з приколом шановного Павла Кунденка. Безумовно, Вінісіус є топовим гравцем. Правда, це буває, дай Боже, з десяток матчів за цілий сезон. А також ми маємо в нашій, в нашій обоймі хаотичного Салаха, і таке, знаєте, таке поєднання гравців може, може викликати певні проблеми у Ліверпулі, яких і так багато у нас з вами. Проте навіть такі маленькі непорозуміння можуть зруйнувати усе те, що так плідно будували ми з вами. Тож пішов той Вінісіус на... Але кого б я дійсно хотів бачити у стартовому складі команди, так це Родріго Гоеса. Він якраз міг би підсилити лівий фланг нашої атаки та замінити Коді Гакпо, який насправді виступає досить посередньо у цьому сезоні. Щоправда, у Родріго Гоеса є певні проблеми з результативністю, проте ми можемо це з вами виправити. Головне, щоб, знаєте, Перес відпустив свого хлопчика у, віль... у вільне плавання. Як ви оціните форму ваших гравців від одного до десяти? Е, в цілому, ви знаєте, кожен викладається на свій максимум, щоб трішки мати скіла в цих пальчиках, в цих е, нещасних ручках, і, ну, усі були б десять з десяти. Простіше, насправді, назвати тих гравців, форму яких я не задоволений, але загально оцінюю форму нашої команди з вами на вісім з десяти. Є певні критичні моменти, які ми поки що не в змозі налагодити. Е, з ким з гравців пішли би на рибалку? Я б із задоволенням сходив би на рибалочку, звісно, що з нашим українським козачком Артемом Довбіньо. Особливо, якщо це, знаєте, позитивно вплине на його боротьбу за Екітіке, за другий слот форварда на кінцівку нашого сезону.
Ну а ми далі вирушаємо до Кубку Англії, де на нас чекає Норвіч. На цю зустріч вже, ви знаєте, можна і трішечки щось додати в цей стартовий склад команди, якихось трішечки експериментів. Жука ми змістимо на лівий фланг атаки, дамо відпочити Тео Ернандесу, який нещасний цілий сезон вже бігає за нашу команду. У центрі вийде Конате, який вже майже повністю відновився від травми. Я думаю, що може показати свій розкішний максимум. Ну а на правому фланзі захисту в нас зіграє Бредлі, який, здається, ще взагалі не грав у цьому сезоні. І ось він якраз шанс у Бредлі на Довбика і з ударом. Чому ти так довго б'єш, Артем Довбіньо? Гравенберч у центр на Довбика, Довбик далі на Екітіке, і це вихід на сам на сам, і це повинно все вирішуватись тут і зараз. Екітіке в чергове, в черговий раз забиває гол за Ліверпуль і знову покращує свою статистику. Коді Гакпо далі на Артема Довбика, там є вільний простір у Екітіке віддати передачку і знову забити Екітіке і вже Артем Довбик. Обидва вони продовжують покращувати свою статистику у цих перегонах. Довбик у центрі, ну, як його перекривають Бредлі далі на... Ух, як ми пропускаємо Екітіке з ударом в дальній кут. І це хет-трик від Екітіке. Боже, наскільки сильно він зараз відривається від Артема Довбика. Проте сумувати немає чому, тому що ми показуємо дійсно хорошу яскраву гру. Та просуваємося далі у Кубку Англії. Проте вже в чвертьфіналі Ліги Чемпіонів на нас чекає Бавар... Баварія Мюнхен. І перед тим, як вирушати на цей матч, давайте просто подивимось на загальну статистику наших гравців. Ви просто подивіться на Екітіке. За цей сезон він підіймається на плюс три у рейтингу, віддає двадцять чотири асисти. І ще відзначається вісімнадцять разів, він вже майже наздогнав Ісака. Проте, якщо я правильно розумію, якщо правильно порахувати все, то за систему гол плюс пас Екітіке є найкращим гравцем нашої команди. Окрім того, що Ліверпуль зіграє з Баварією Мюнхен у чвертьфіналі, це, якщо що, Баварія Мюнхен прикол. Хто не зрозуміє, просто це прикол. У чвертьфіналі Тоттенгем зіграє проти Атлетіко де Мадрид, Реал Мадрид зіграє проти Лілю, Арсенал наш просто... Вони в цьому сезоні нас дуже, дуже крепко задовбали вже. Зіграють проти Пе Ес Же, і хтось, і хтось з цих команд залишиться розіграш Ліги Чемпіонів. На матч проти Ліверпулю ми Салаха, що, звісно, посадимо на лаву запасних та випустимо, випустимо К'єзу, який насправді показує, що він заслуговує на своє місце у стартовому складі команди за Ліверпуль та готовий виходити, рвати усіх на своєму шляху. І якраз таки матч проти Баварії Мюнхен може насправді багато чого нам усім розказати про нашу фізичну підготовку. І не тільки фізичну. Девіс на Горецьку, тут на Кейна, ух, як ми зараз відскакуємо. Гакпо забігання Екітіке, я сподіваюся, що не було офсайду Екітіке, ну і це треба просто виріш...
Є задалі на Екітіке. Боже, що це був за пас? Погодні умови трішечки нам заважають у цьому матчі. Довбик у центрі нема кому. Є кому на Коді Гакпо. З розвороту такий слабень, слабесенький ударчик був. І, на жаль, у цьому протистоянні жодна з команд не відзначається, і все вирішиться у нас вдома на Енфілді. Тим часом загальне становище у таблиці А П Л виглядає таким чином, і ми маємо матч в запасі, щоб наблизитись до наших суперників Арсеналу, які мають сімдесят три очки. Нам треба, щоб вони десь втратили перемогу, або хоча б зіграли десь пару разів бажано в нічийку, щоб ми мали можливість вийти на першу сходинку. Екітіке знову багато вільного простору, і це треба вирішувати. І саме це Х'юго Бос Екітіке вирішує цей момент і знову покращує свою статистику. Та насправді непогано так відривається від Артема Довбика. Екітіке скидує центр на Салаха, Мо Салах з ударом. Як рятує це кіпер взагалі? Екітіке прибирає суперників, і яку передачку він віддає на Коді Гакпо, і той забиває другий наш м'яч у цій зустрічі. Екітіке без шансів залишає Артема Довбика. До відновлення Ісака залишається якихось три тижні. І саме тому нашим, у, наші, у наших перегонах Екітіке відривається дуже і дуже сильно від Артема Довбика, не залишаючи, тому взагалі, мені здається, ніяких шансів за цілих три тижні треба щось, ну це зі світу фантастики щось має статися, щоб Артем Довбик обігнав Екітіке. Ну а далі у нас за планом Баварія, яка вже готова і чекає на нас у матчі відповіді чвертьфіналу Ліги Чемпіонів. Найнебезпечнішими гравцями у першому протистоянні були Гаррі Кейн та захисник Та. Також варто відзначити усіх гравців, які виконували план на гру та контролювали м'яч протягом всієї гри і душили нас своїми короткими пасами. Проте я не можу сказати, що у нас взагалі не було моментів, все ж таки це через іншого захисника Павара нам вдавалося пройти до воріт суперника. Тож саме Павар є найслабшим місцем Баварії. Тож наш план на гру – не бігти одразу у агресивний пресинг. І вже за один швидкий пас за спину захисників ми можемо вийти на ударну позицію і забити м'яча. Якщо ми зможемо це виконати, то ми зможемо пройти у наступний етап Ліги Чемпіонів. Тож наша ставка на цю гру саме швидкість. Без зайвого контролю, швидкий пас, один-два дотики і забігати за спину суперників. Головне не пропустити м'яча у перші хвилин п'ятнадцять-двадцять, оскільки потім вже буде дуже складно знайти ключ до відкриття воріт суперника. При тому, що останні п'ять зустрічей вони мають дві поразки, дві нічиї та всього лише одну перемогу. Тож ми насправді маємо не такі і погані шанси на прохід далі. Але на цю зустріч ми застосуємо схему чотири два один три саме з двома опорними півзахисниками, щоб надавати їм можливість розігрувати комбінаційний футбол у центрі поля, оскільки це було насправді головною проблемою у попередньому матчі. Фрімпонг на фланзі можна віддати! І Нойер на виході зараз просто рятує усю свою команду. Екітіке є простір у Вірца, можна віддати йому передачечку, Вірц прибирає і далі на Екітіке насправді... Боже, Нойер. І ми насправді виконуємо зараз усю, усі наші плани та демонструємо швидкий темп.
Салах може закинути на Екітіке і тут же вийти на ударну позицію, але в один дотик пробиває Екітіке. Знову Вірц далі на Екітіке, але якщо він зараз не зможе забити, є. На шістдесят четвертій хвилині матчу Екітіке відкриває рахунок, і ця зустріч вже кардинально відрізняється від попередньої, де ми не могли нічого створити навіть. Девіс, закидка на Луїс Діаса, Мамардашвілі на виході! Боже, я думав, там зараз вже м'яч у сітці буде. Так, ну треба трішечки замін у нашому житті. На лівий фланг виставимо Салаха, К'єзу випустимо на правий. Дамо Довбику шанс у цій зустрічі, все ж таки очки треба набирати. А також трішечки освіжимо опорний наш півзахист, випустивши Ендо. Вірц знову він сьогодні розпасовує як ніколи Довбик. Прибрати корпусом не можна чи що? Подача на Кейна! І Кейн з ударом зрівнює рахунок на сімдесят восьмій хвилині матчу. І все ж таки, якщо перший момент вони не реалізовують, і ми непогано відскакуємо, то вже на другу, на другу спробу вони зрівнюють рахунок, на жаль. І тепер треба починати все спочатку. Є за забігання Довбика, є Довбик, Довбик, покажи хоч щось просто. Салах далі на Довбика. Нікого, ніхто не може його підтримати, треба якось це розігровувати. Салах приймає м'яч. Довбик відкривається, є цей вільний простір, про який я і казав. Довбик на ударній позиції! І забиває Артем Довбик важливий, важливий м'яч у цій зустрічі і виводить нашу команду вперед. Я сподіваюся, що це не дійде до серії пенальті, тому що сил на неї вже просто не буде. І знову Довбик, вже тепер лівим флангом віддати передачу на Вірца. Він сьогодні просто такий диспетчер, Макалістер. І, на жаль, нічим не закінчується ця атака. Але переможцем цієї зустрічі є Ліверпуль. І, ну, на Енфілді у наших суперників взагалі немає шансів. Ну а Луїс Діас, на жаль, нічого не зміг показати у протистоянні зі своєю минулою командою. Ну а у півфіналі Ліги Чемпіонів УЄФА на нас знову чекає наш просто постійний суперник цього сезону Арсенал. А у іншому матчі Ліги Чемпіонів Тоттенгем зіграє проти Реал Мадриду. У матчі з Евертоном ми не змогли зачепитися за перемогу, і цей матч закінчується з рахунком нуль нуль. А вже у матчі проти Брайтону Екітіке та Артем Довбик виконують свою роль двох нападників, розігрують комбінацію у штрафному майданчику та відкривають рахунок. І обидва вони покращують свою статистику. Вірц просто як, які передачі віддає Вірц. Екітіке виходить на ударну позицію, головне зараз не промахнутись, і він це робить вдало. Самісіньку дев'яточку Йоу забиває вирішальний м'яч у Кубку Англії на дев'яносто третій хвилині матчу проти Манчестер Юнайтеду. Це був дуже, дуже складний матч. Але ми виходимо з нього переможцем та рухаємося до наступного етапу. Я б навіть сказав, до фінального етапу, де на нас знову чекає Крістал Пелес, наш криптоніт. Якщо Арсенал є постійним конкурентом, суперником протягом цього сезону, то Крістал Пелес є постійним суперником у фіналах. Чи то у Кубку Англії, чи то у Суперкубку Англії. Усюди вони. Ну і на першу гру проти Арсеналу виходять оці одинадцять парубків, які готові битися за емблему. Мінус у тому, що ми граємо одразу першу гру на Енфілді. І головне зараз не обісратися, щоб у матчі відповіді ми Ну, вони обісралися. Це буде битва двох мізків. Богдан Кікер проти Мікеля Артети. Обидва вони налаштовують свої команди перед цією грою. Ми налаштовуємо просто ящик Тетерєва за перемогу. По чернеткам Василя Чучки. Деклан Райс віддає передачу на Сака. Букайо Сака! Що? Просто він не встигає навіть прийняти той м'яч і вже одразу різко пробиває. Там взагалі без шансів для нашого голкіпера. Екітіке виривається. Анкара, Екітіке, Анкара, Екітіке, Екітіке. Боже, що це за Ліонело Мессі у нашому складі команди? Екітіке. І у другому матчі поспіль забиває вирішальний м'яч на останніх хвилинах і рятує нашу команду. Просто справжня драма на Енфілді. Знову ж таки, не можу сказати, що у нас взагалі були якісь шанси у цій зустрічі, проте ми вдало відскакуємо. Ви просто подивіться на володіння м'ячем. двадцять п'ять проти сімдесят п'ять. І це вдома на Енфілді. Боже, що буде на Емірейтс? Одягак подалі на Екітіке, Х'юго Бос Екітіке і точно такий самий м'яч ми забивали Манчестер Юнайтеду нещодавно у півфіналі Кубку Англії. Але якщо то було на останніх хвилинах зустрічі, то цього разу ми знайшли цей ключик вже на двадцятій хвилині матчу. Ну і пані та панове, цей довгоочікуваний момент настав. Артем Довбик, на жаль, програє у протистоянні Екітіке, і саме він залишає поле Олд Траффорду, щоб дати знову зіграти Ісаку, який повертається після тривалої травми. І мені б дуже хотілося, щоб у цьому матчі він зараз зміг відзначитися. Екітіке бачить забігання Ісака, і це просто комбінація, яка була протягом усього сезону. Екітіке протягує м'яч, віддає точнісіньку передачу на Ісака, а той вже вирішує моменти, проте, на жаль, у цьому трішечки не пощастило. І все ж таки голкіпер Манчестер Юнайтеду рятує. Проте ми все ж таки перемагаємо і забираємо важливі три очки. І попереду на нас чекає останній місяць, де нам необхідно зіграти у фіналі Кубку Англії проти Крістал Пелесу. В нас ще залишається чотири гри у цьому сезоні у англійській прем'єр-лізі, і нам якось потрібно за ці чотири гри здобути усі дванадцять очок та сподіватися, що Арсенал у своїх двох іграх зможе програти. А також на нас чекає матч-відповідь проти Арсеналу. І якщо ми, можливо, десь програємо боротьбу у А П Л, то вже у Лізі Чемпіонів ми не маємо залишити їм і шансику на прохід далі. Тож обов'язково продовжуйте перегляд, перейшовши на наступне відео.